Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Зібрав для вас декілька цікавих новинок, інсайдів про можливий вихід GTA 6 тільки в цифрі, про вихід PSSR 2.0 і про перші ігри, які будуть підтримувати дану технологію. І розкажу про декілька дрібних моментів, які додали в останньому оновленні для PlayStation 5. Тому, якщо вам відео сподобається, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, також залітайте в коментарі і діліться своєю думкою. YouTube це любить, просуває відео, коли люди щось пишуть, коментують, лайкають, тому не забувайте про це, для мене це дуже важливо. А тепер давайте перейдемо до теми відео. Перш ніж почнемо, так злегенька вас забайчу на коментарі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви купуєте ігри, на диску чи в цифрі, тому що ця тенденція, вона час від часу міняється. Я особисто купую в цифрі, але я знаю, є люди, які купляють на диску, тому що це дешевше, можна обміняти. Ну і в принципі, як для колекціонера, коли ти хочеш мати якусь свою фізичну копію, це також круто. Тому хочу почути версію від вас, як саме ви збираєте ігри. Переходьте в коментарі і пишіть, буде цікаво почитати. Тема перша – це PSSR та PlayStation 5. І я розпочну з PSSR 2.0. Зараз в інтернеті в різних спільнотах дуже активно обговорюють новину про те, що майбутні дві гри, які вже от-от виходять, отримують підтримку PSSR 2.0. І перша гра – це Resident Evil 9. Я думаю, що ви вже бачили новину. Якщо не бачили, я зараз вам скажу, що дана версія гри на PlayStation 5 Pro, а це дуже важливо, що саме прошка буде підтримувати PSSR 2.0. Тому ця версія для прошки получить 4К 60 FPS з увімкненим трасуванням променів. Невже це не круто? Також буде режим 120 FPS, тобто буде вимкнутий Ray Tracing, але при цьому у нас буде FPS від 90 до 120. Як на мене, це також дуже круто, але є важливий нюанс. Йдеться про апскейл до 4К, а не про нативну роздільну здатність 4К. Поки невідомо, чи це точно буде PSSR 2.0, чи буде використовуватися їхній апскейлер від Capcom. Багато людей схиляються, що саме в цій грі буде інтеграція PSSR 2.0. Якщо це буде, ми дійсно получимо дуже круту картинку, яку ми в принципі бачили в останньому релізі Ghost of Yotei. Там вони в останньому оновленні додали режим для прошки, тобто і Ray Tracing, і upscale до 4К. І зображення виглядає просто неймовірним. Друга гра, яка мала би використовувати PSSR 2.0, це Маратон, ну або Марафон. Це проект від внутрішньої студії Sony Bungie, і він виходить вже у березні. Було б логічно, якби Sony використала свою нову технологію у власному флагманському шутері. Також в інтернеті є чутки про те, що рендер буде відбуватися в 5К і потім буде йти downscale до 4К. Це звучить дуже таки класно, але це може бути зроблено вже на базі рушія, тому що це не Unreal Engine, і, можливо, вони прокачали свій рушій до того, що він зможе видавати нативні 4К, але може і бути підключена технологія PSSR. Особисто я дуже сильно чекаю дану технологію, бо є ігри, ну, які прям дуже шакально виглядають, і їм потрібний апскейлер. В основному це ігри, які побудовані за допомогою Unreal Engine. Я спілкувався з розробником, і вони казали, що поки що вони не інтегрують PSSR в Unreal, тому що він якось з ним не дружить. Я надіюся, що, можливо, друга версія і нова версія Unreal, вони якось зможуть це виправити, тому що є багато ігор, яким конче потрібний апскейлер. Надіюся, вони якось це зможуть зробити, і ми отримаємо максимальні враження. Також, знову ж таки, скоро виходить Saros, потім Wolverine, потім GTA, і хотілося б в цих всіх іграх бачити вже другу версію PSSR. Наступна новина — це про оновлення PlayStation 5 системи. Воно в мене дуже довго висіло, десь, можливо, тиждень, два я його не оновляв, тільки буквально сьогодні оновив, тому що там нічого, в принципі, цікавого немає. Звичайно, вони покращили швидкість, тепер PlayStation має грузитися швидше. Але це вже було в всіх інших попередніх оновленнях. Що, можливо, буде цікаво, це те, що вони додали Welcome Hub. Тепер ви можете приєднуватися до ігор друзів прямо через віджит активності на головному екрані. Сповіщення про прочитання. Додали функцію, яка показує іншим гравцям, коли ви прочитали їхні повідомлення. Можна, звичайно, вимкнути. Покращення інтерфейсу, дрібні допрацювання в меню повідомлень та загальна оптимізація системи. Ще цікаво, що велике оновлення, яке має бути десь, не знаю коли, найближчим часом, але бета-тестування цього оновлення має відбутися вже наступного місяця, десь в лютому. Тому я думаю, що щось цікаве ми І дізнаємося. І остання новина на сьогодні — це про GTA 6. Це тільки слух, скажімо так, нахрюк. Можливо, цього і не буде, але декілька інсайдерів стверджують, що GTA 6 буде виходити тільки на цифрових носіях. І я зараз скажу чому. Перша причина, це, напевно, основна причина, тому що Rockstar намагається уникнути різних витоків. Ми вже про це все знаємо, як вони до цього серйозно ставляться. Часто ігри зливаються в мережу за тиждень, 2-3 до релізу саме через те, що якийсь ретейлер отримав коробки з дисками раніше часу. Хтось дістає диск, грає, і інтернет наповнюється спойлерами, новинами, зливами і так далі. Коли чекати диск? За чутками, фізичний реліз може затриматися на кілька тижнів або навіть бути перенесеним на початок 2027 року. Нагадую, що реліз гри запланований на листопад цього року. Особисто мені це не критично, тому що я зазвичай та 99% купую цифрові версії. Мені так краще. Та й плюс в мене немає дисководу, тому для мене це не проблема. Але як вже раніше вище я питав, напишіть в коментарях, чи купуєте ви диски, чи все-таки купуєте в цифрі. Цікаво буде почитати. Тому, якщо відео вам сподобалося, поставте вподобайку. Та, в принципі, ви знаєте, що робити. Ви в мене найкращі, можете оформити спонсорку, буду вам дуже вдячний. І зустрінемося з вами на наступному відео. Всім добра та миру. До зустрічі!